Всім привіт-привіт, друзі! Всім гарного недільного дня, міцного здоров'я, гарного настрою і терпіння, звичайно. А я вас запрошую до себе сьогодні на невеличку розпаковку. Так, ось такі серветки вологі, 15 штук їх тут, коштують рівно 5 гривень. Аромат такий ніжний, приємний. Так, в цій торбі попробуй, що знайти. Туалетний папір ось такий. Так, папір у нас коштує 11 гривень. 11 гривень. Так, до кучі сюди. Так, що ми ще тут маємо? Маємо пергамент для запікання. Ось такий пергамент, 6 метрів тут його. 13,50 коштує. Ось так. 6-метровий. Далі. Косметичні диски ватні ось такі. Так, де ж їх тут знайти, вибачте, диски ватні косметичні. 31 гривня 50 копійок, 80 штук їх тут. Отакі диски. Шампунь. Шампунька називається ось така Шамту. Дивовижна свіжість з екстрактом трав. Так, ціна такої шампуньки 84 гривні. Ось така шампунька в нас. Будемо мити волосся.
Дві пачечки миттєвого клею. Ось такого. Так, Турція написано, коштує 14,50. Ні, вибачте, один, 14,50. Да, один, одна коробочка. Так, кладемо сюди до кучі. Так, купила також губки на кухню, закінчилися вже. Старенька така одна. Думаю, треба поміняти ось такі губки за ціною. Губка кухонна 3 штуки, ціна 22 гривні 50 копійок. Ось такі. Побачимо, як вони будуть якісні чи неякісні, спробуємо. Так, губку вже показала. Серветка віскозна. 5 штук. Коштує 24 гривні 50 копійок. Ось такі серветки. 5 штук. Універсальні. Для вологого та сухого прибирання. Ось такі ціну сказала вже я вам. Так, і серветки ось такі целюлозні, 3 штуки їх тут у пачці ось. Тут 3, а тут 5. Так, целюлозні такі коштують у нас, ага, 28 гривень 50 копійок. Такі серветочки. І цей чек склав, друзі, за ціною 249 гривень 50 копійок. Ось. Такі покупочки. Так, наступна покупочка. Печиво ось таке. Сметанне називається. Не знаю, яке воно. Пекти я не маю часу, але на вигляд високе, випечене, пахне смачно і посипане масляно-цукровою крошкою зверху, крихтою. Ось так. Будемо смакувати. Повірте, запах зараз стоїть на всю кухню від цього печива. <laughs> Так, і ще хазяйка я прикупила, друзі. Привезли люди з села машиною продавати свої вирощені на городі овочі.
Привезли огірки, помідори, перець, капусту, кріп, петрушку, кабачки свіже зірвані, тільки з хвостиків ще виділяється сік. О, так що я не встояла біля тої машини, біля тих продавців і нагребла ось таку торбу помідорів. Оце такі помідори, друзі, по 8 гривень. Скажіть, що їх не взяти? Осінь на дворі, на городах уже немає, а ось такі помідорки по 8 гривень. Я не знаю, скільки тут кілограм, 43 гривні я заплатила за цю торбу. Ось так. А ну, зараз цікаво зважу, скільки тут кілограм. Так, друзі, зважила 5 кілограм. Ну, 40 гривень виходить, 3 гривні там плюс-мінус, може ваги, ну, 43 гривні заплатила. Так, ось такі покупочки, що в нас тут виходить. Виходить, що 249 гривень 50 копійок, считайте 250 і 43, 293 гривні 50 копійок. Отак. Отакі покупочки на сьогодні. Дякую, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам за перегляди, за те, що підписуєтесь на мій канал, кому цікаво, кому ні. На просторах Ютуба багато каналів, знайдіть свій улюблений, будь ласка, насолоджуйтеся ним. А я вам всім-всім дуже вдячна. Так, серветки целюлозні, клей, губки, серветки віскозні, диски косметичні, пергамент, папір, серветки вологі, шампунь, печиво, сметанки, ну, сметанкове називається, і помідори. Отакі покупки. Всім дякую, бувайте здорові, бережіть себе, до побачення. З повагою до вас, Таня Ворона.